Ну, знаєте, я дам на це питання від юрист. Така тактика приведе до міжнародного кримінального суду, де на лаві судних будуть сидіти ті, хто віддавав злочинні накази, і ті, хто їх виконував, тому що будь-які атаки а в даному випадку це чисто терористичні атаки на суто цивільні об'єкти, які не мають жодного воєнного значення, жодного військового значення. Вони розцінюються як військово-воєнні злочини, злочини проти людства, проти людяності, і тому це однозначно буде мати з собою юридичні наслідки у вигляді. Притягнення до відповідальності. А зараз, на мій погляд, сумнівю в тому, що буде створено відповідний міжнародний кримінальний суд для засудження злочину агресії, вже немає не лише у наших, у нашої влади, та немає у переважної більшість наших партнерів на заході. Ми на цьому напрямку продовжуємо активно працювати. Я думаю, що це завершиться саме такими юридичними справами. А що стосується чисто інфраструктурного значення, ну, безумовно ми розуміємо, що ворог своєї тактики не змінив. Те, що він задекларував перші дні війни, знищення України знищення України української нації, української державності, він цього намагається досягнути. Якщо подивитися навіть на їхні ток-шоу, вони ж кизуються тим, що вони знищують українські тепломережі, знищують українські електростанції, закликають атакувати більш критичні об'єкти, зокрема ті станції, які беруть електроенергію і розподіляють атомних станцій, з тобто, метою виведення з електромережі, атомних станцій, Методика в них на превеликий жаль одна, але для нас це нічого нового не несе. Ми спостерігаємо цілий рік. Пане Федоре, ви вже згадали про міжнародну міжнародний суд. Скажіть, будь ласка, а на якому етапі збір доказів чи а, ми вже маємо якісь певні результати розслідування? Тобто на якому етапі відбувається, от власне це розслідування, якщо так можна сказати, кримінального провадження в цьому міжнародному суді? Ну, по перше, є декілька паралельних треків. Фактично, з якщо не помиляюсь, в березня місяця в Україні працює міжнародна експертна місія, з яка представлена експертним середовищем, кримінали експертами, криміналістами багатьох західних країн, Балтійських країн, які ретельно фіксують всі злочини проти мирного населення. Ті злочини, які ворог чиняв на околицях передмістях Києва, потім на Харківщині, на Херсонщині. На Донеччині тобто, все це фіксується дуже ретельно. Фактично, ми маємо зараз таку злагоджену консолідовану роботу міжнародних представників міжнародної спільноти експертної, правозахисної, правоохоронної і української офіс генерального прокурора, представники міністерства юстиції, відповідних експертних інституцій займаються дуже ретельним зафіксуванням і збором документального підтвердження злочинів. Це один трек, і йде другий трек, паралельний це не постійна. Комунікація з міжнародним кримінальним судом до речі, буквально вчора, якщо я маю, вчора мав контзус, мала місце зустріч президента Зеленського з прокурором міжнародного кримінального суду, і це також іде дуже така консолідована тупітка робота по виробленню міжнародних механізмів, які дозволять притягнути, попри те, що Росія не ратифікувала Римський статут, дозволять притягувати до відповідальності навіть на тій підставі, що Україна взяла на себе зобов'язання. Цей статут виконувати, а оскільки злочини вчиняються на території України, то я думаю, це буде одним із потужних підґрунтів для майбутнього притягнення до відповідальності саме представників злочинного терористичного режиму Путіна. І третій трек це створення окремого міжнародного суду кримінального, який на зразок Нюрнбергського процесу буде створений hoc, тобто єдиний раз він буде створений для виконання конкретних. Притягнення до відповідальності вищого військово-політичного керівництва, вищого військового керівництва і безпосередніх виконавців злочинних наказів. Оті три паралельних процеси вони йдуть. По третьому процесу офіс президента разом з офісом генерального прокурора напрацювали документи, основні якими має керуватися майбутнє. зараз. Ці документи узгоджуються з нашими партнерами. Кілька країн вже готові з іншими йдуть перемовини. Я думаю, що ми зберемо потужну міжнародну коаліцію, яка виступить єдиним фронтом вже на юридичному напрямку і притягне всіх негідників до відповідальності.